Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, механіка, дев'ять тисяч триста ціна. Маємо лінзовану оптику, парктронічки. Що ми маємо? Безключовий доступ, датчик сліпих зон, електропакет, регулювання зеркал заднього огляду. Вибираєте любий, правий, лівий, та і поїхали. Сидіння можна отак подвигати вперед-назад. Це вже механічно потрібно робити. Автосвітло на місці. Е, Ось така у нас прикольна, прикольна приборка. Дуже прикольна. Управління круїз-контролем, управління мультимедією, все на місці. Можна підключити Bluetooth, тобто телефон, включення стабілізації, включення парктроніків. Оп, такий у нас клімат, підігрівчики. Так, коробочка у нас шестиступочка. Це у нас також сенсорне управління мультимедією. Тобто, ну, дуже прикольно. Ну, даже показано вон. Так, бек, електроручничок. Тут у нас два підстаканники. Маємо ось такий задній ряд. Оп, ізофіксочки, підлокітник, два підстаканники, ніша для речей. Можна щось ховати. Прикурювач дванадцять вольт, два дефлектори, ніша для речей, ніша для речей. Отакий багажник у нас великий. EcoFlex, EcoFlex, Opel Insignia. Відкриваємо багажничок. Е, Ну, хороший багажник, місткий, мені подобається. Так що, ну, міста дуже багато. Шторочка є, все працює, все від'їжджає, заїжджає, все окей. Закриваємо багажник, і тут нема, не така функція хороша, прикольна. Мені подобається, дивіться. Оп. Ща, повтор. От, за багажник, наприклад, ви не закрили, дотяжечка сработала, і все окей, пішли далі гуляти. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопоінті, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, перевіримо, купите, прокатимось і все буде окей.
AutoPoint. Придбай якісне авто.